Більше року в центральній частині Здолбунова продають земельну ділянку із приміщеннями на ній. Але виявляється, що купувати колишнє протитуберкульозне відділення ніхто не хоче. Місто утримувати цю споруду теж бажання немає. Відтак все заросло хащами і споруда поволі руйнується. Раніше тут діагностували та лікували хворих на туберкульоз, а уже як три роки будівля тубдиспансеру пустує. Міській владі Здолбунова приміщення утримувати дорого. Відтак рік тому вирішили усе продати з аукціону. У пропозицію входила будівля тубдиспансеру, сарай, огорожа, вбиральня і, найголовніше, земельна ділянка у майже дев'ять соток у центральній частині міста. Вартість шістсот сорок чотири тисячі гривень. Втім, за понад рік бажаючих не знайшлося. Місто в будівлю вкладати кошти теж не збирається.
Наразі е, точно, що немає такої можливості і доцільності по даній ділянці і по будівлі вкладати бюджетні кошти. Є на сьогоднішній день не без того ще багато проблематичних питань, які дійсно потребують вирішення сього, але саме сьогодні фінансово.
Якщо бажаючих знайти відразу не вдається, все виставляється на торги ще раз, але ціна знижується на п'ятдесят відсотків. Відтак замість шістсот сорок чотирьох тисяч за землю та приміщення у центрі Здолбунова покупець мав би заплатити триста двадцять дві тисячі. За таких умов продавати не захотіли вже самі депутати. Вважають, що дешево. Відтак рішенням сесії зняли будівлю з аукціону.
Відхиляються попередні аукціони і таким чином не є бажання дану будівлю із ще земельною такою ділянкою, привабливою, я рахую, в центрі міста віддавати за безцінь.
Так як планів на приміщення у міській владі немає і купувати її ніхто за понад півмільйона не хоче, споруда у центрі міста руйнуватиметься й надалі. За словами міського голови, спробують виставити все на аукціон ще раз, але уже після війни. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.